Всім привіт! Так. Генератор деренчить. А що це означає? Це означає, що буде гріти інфрачервона лампочка, перепілки не замерзнуть і не здохнуть. Тому що пройшов у мене вилуп в переробленому інкубаторі, де я закладав 276 чи 8 яєць, не пам'ятаю. Ну, там є перед цим відео. Вилупились. Були проблеми. Проблеми були пов'язані з тим, що більше доби не було світла. І відповідно генератор тарахтів, але ж генератор у мене звичайний, побутовий, він не може працювати 24 на 7. Там йому потрібно час від часу перепочивати. Ну, по крайній мірі, так написано в інструкції. І тут почались танці з бубном, тому що в цей час треба було підкладати пляшки з гарячою водою в інкубатор, якось утримувати їх температуру. Там то більше була температура, то менше падала до 34. Ну, коротше, і так більше доби було. Ну, і коли генератор то нормально працював. Відповідно, чи перегрів, чи переохолодження, перепілки почали лупитись на день раніше. Це явний признак перегріву. Але ще біда в тому, що після того, як дали світло, напруга була 150, 160, 170 вольт. Я там, у мене стоїть реле напруги, занизив бар'єр, щоб воно хоч якось вже працювало, щоб не бігати навколо того інкубатора. І невідомо, як воно позначається на самому там вентиляторі. Ну, вентилятор зрозуміло, мабуть, повільніше почав крутитися. Як воно гріло і як термореле взагалі себе вело при такій низькій напрузі. Ну, я бачу, що був явний перегрів. Думаю, це пов'язано із тим, і з генератором, що ми там і бутилки клали, і низька напруга, коротше, все одне на одне розложилось. Ще що було. Ой, як вони кричать. Генератор тарахтить і вони кричать. Ще що вони дуже розтягнуто більше доби лупилися. По відсотку вилуп, ну, нормальний. Я там ще збився, скільки їх точно. Відсотків 75 десь такий вилуп. Ну, коротше, на диво, але дуже розтягнутий. І відповідно через те, що він такий розтягнутий і перегрів, і, ну, коротше, я вже зараз бачу, що відхід трошки більший і вони слабші. Ну, зараз я їх покажу.
Зараз, як чуєте, також ж, бачите, скільки їх тут. Ну, я бачу, що вони слабші. Що я роблю? Ну, по-любому їм воду з антибіотиком. Це бравосептол комплексний там. Тому що я бачу, що вже зараз є проблема, вони слабше їдять. І ще біда в тому, що я, коротше, не замовив комбікорм не замовив пуріновський або якийсь такий заводський гарний. Коротше, з нуля, а не на моєму комбікормі. Ну, коротше, все складається не дуже гарно. І ще й під час вилупу якась перепілка випала. І якимсь чином, чи її, коли вона падала, її притягнуло вентилятором до себе, попала в вентилятор, заклинуло вентилятор. Ну, добре, я вчасно помітив. Достав, ну її там розмісило, зрозуміло. Ну, вентилятор працює, тарахтить, але ну, працює, бо я думаю, він зовсім. Ну, коротше, всі зірки зійшлись на те, щоб все було погано. Ну, коротше кажучи, дуже тяжко. Генератор, звичайно, виручає, але при якихось розумних відключеннях, коли отак аварійно і на дуже довгий період часу, то це не варіант. Дивився там інвертора з акумуляторами або безперебійники. Ну, безперебійники такі якісь побутові взагалі не варіант, вони там той інкубатор 2-3 години будуть тільки тягнути. Якби не варіант. Єдиний варіант — це купити якийсь інвертор, ну, більш-менш нормальний, що буде тягнути, наприклад, і ну, як його, інкубатор і брудер хоча б там якийсь, ну там на кіловат інвертор, щоб реально тягнув, бо тут червоні лампочки. Ну, біда в тому, щоб такий інвертор нормально тягнув і нормально працював, туди потрібна одна або дві батареї. Просто огромних і дорогих. А ще й всі побачили, що появився попит на цю всю цю штучку, то всі звинтили ціни, і якийсь там акумулятор на 100 ампер там 8-10 тисяч коштує. Ну, коротше, не знаю, як люди тримають, займаються. Ну, на великих фермах, мабуть, стоять великі промислові, ну, нормальні генератори з водяним охолодженням, які можуть не одну добу працювати, нічого з ними не буде. Але ж, ну, на дизельному пальнові. У мене генератор, благо, хоч на газу. Бо якби на бензині, це взагалі труба.
На газу десь, ну, на звичайному, на нашому це, трубі на метані газу, там десь 8-10 гривень, в залежності від навантаження на нього виходить година роботи генератора. Якщо на бензині, то гривень 40. Ну, і, коротше, взагалі дуже дорого. Воно і так не дешево, ну, більш-менш так терпимо. Ну, коротше кажучи, не знаю, як люди виживають, як тримають таке господарство, там перепілок чи курей, бройлерів. Ну, є люди, які бройлерів, я дивлюсь, тримають. Ну, коротше, не знаю, що з цих перепілок буде, як вони будуть рости, бо я вже зараз бачу, що, ну, трошки є проблеми. До речі, закладав яйце, там людина трошки не виходила забрати, я закладав яйце 14-18 грам була вага, тобто крупне. Ну, чесного результату подивитись, я зазвичай 12-18 грам закладаю яйце, там, чи вони кращі, чи який там середній результат буде кращий. Не вийде, то що, ну, коротше, вони там на інкубації вже настресувались. І зараз, ну, коли світло пропадає, поки ти включиш той генератор, вони там без світла, там, ну, коротше, все одно вони то кучкуються, то ще щось. Якогось такого чесного експерименту не вийде. Ну, подивимось, подивимось, буду зважувати в 10-20 днів ради інтересу. Ну, не знаю, як по тій ще ціні, по якій зараз м'ясо перепілки, і з такою ситуацією, звичайно, заробітки, м'яко кажучи, не дуже. Ну, вже вилупились, вже вони ростуть, вибору немає, якби будемо вмикати генератор. Да. Ну, кому треба інкубаційні яйця, нагадаю, по 6 гривень штучка, тут сидять, кричать, а не так. На генератор треба їм перекричати, бачите, там яєчка є. Інкубаційні яйця 6 гривень штучка. Хто такий же відчаяний, як і я, можу відправити. Укрпочта, Нова почта. Наложеним платежем або передплатою, як вам зручніше. Ну, навіть не знаю. <laughs> Сказати, що не потрібно цього робити, я не можу, бо все одно прийдеться щось їсти, чимось харчуватися. Але дуже тяжко. Якщо у вас немає генератора, інвертора або якогось там джерела безперебійного, більш-менш що може забезпечити вас на якийсь час електроенергією, то, мабуть, цю історію поки що по крайній мірі, до весни не потрібно встрявати, бо буде холодно і зараз не дуже тепло.
Ну, коротше, якось так. Як є, як є. Ну, дуже тяжко. Без світла, особливо, коли більше доби не було. Коли ось там, ну, якийсь графік, не графік, ну там 4, 5 чи більше годин, ну, більш-менш. А коли отак, що невідомо, коли воно буде і як воно взагалі буде, то труба. Ну, таке по всій країні. Як кажуть, кріпимось, кріпимось. <laughs> Вибору в нас ніякого немає. Всім пока.